Усім привіт! У цьому відео хотів би розібратися трішки з новими правилами мажору, як тепер проходять е, відбіркові матчі і, в принципі, вся оця кваліфікація, які команди можуть пройти, які команди не можуть пройти, і у чому основна різ- різниця між новою системою M R Q та R M R. Тому давайте починати. В принципі, що сталося? А, Компанія Valve, яка заправляє Counter-Strike, яка заправляє мажорами, яка їх е, проводить, зробила нові правила для нього. Що вони зробили? Раніше був е, турнір, е, називався він R M R, туди отримували інвайти команди, там були групи, типа регіональні, і вони в групах грали, і команди там, які е, з гарним рахунком закінчували свою групу, вони виходили в якусь далеку стадію, команди, з які закінчували з рахунком е, гіршим, виходили а, в стадію, типу, нижчу рангом, скажімо так. А команди, які погано дуже показували результати, програвали більшість матчів, вони просто вилітали, не проходили на мажор. Основні стадії у нас це стадії, на яких вже дають стікери. Їх зазвичай у нас три. Перша стадія, друга стадія та третя стадія — це стадія плей-офф. А в плей-офф уже команди потрапляють з другої стадії, а стікери команди отримують е, за перші дві стадії. Але тепер система трішки змінилась. Відбіркові такі матчі, всякі кваліфікації також залишились. Тепер воно називається не R M R, а M R Q. І суть у тому, що тепер а, команди можуть потрапляти одразу на мажор без а, кваліфікацій, а можуть і з кваліфікаціями. Команди, які потрапляють на мажор без кваліфікацій, як це проходить? Valve зробили свій рейтинг, такий самий, як на H L T V. Зараз я вам його покажу. Ось рейтинг команд на H L T V. Так само є і регіональний рейтинг на H L T V, а так само тут є і тепер Valve рейтинг, і Major рейтинг. І тут нам показують команди, які пройшли і в яку стадію. Якщо просто брати загальний рейтинг, а тут всі континенти перемішані, всі, точніше, регіони, і йдуть вони один за одним. Наві наразі знаходяться на одинадцятому місці. Але для мажору е, рейтинг розподіляється по регіонам. Основні три регіони — це Європа, Америка та Азія. Наприклад, в Європі Наві зараз займають десяте місце. А ось американський рейтинг і ось азійський рейтинг. Valve роздавали запрошення сьомого квітня. Е, той рейтинг, який був актуальний на сьоме квітня, по тому рейтингу рахувалось. Ми можемо на нього перейти і подивитись, що в Європі Наві сьомого квітня займали п'яте місце, тому вони потрапили. З Європи взагалі в третю стадію, це найвища стадія, в яку можна потрапити без кваліфікацій, потрапило шість команд. З Америки потрапила одна команда, це Liquid, і з Азії також потрапила одна команда, це Монголи. А як виділяються оці слоти під е, самі регіони. Чому, наприклад, з Європи шість, а з Америки, з Азії по одній. Всього може бути вісім команд, і слоти а, вони виділяються ось як. На попередньому мажорі скільки команд було в плей-оффі з якого регіону, стільки слотів видається під наступний мажор а, командам з того регіону, які пройшли в минулому, <laughs> минулому мажорі в плей-офф. Коротше, пояснюю простішими словами. Наприклад, минулий плей-офф. В плей-офф пройшло вісім команд, всього у нас плей-офф грає. З європейського регіону пройшло шість команд тоді. Тому на наступний мажор, на третю стадію, буде виділятися шість слотів під європейський регіон. З азійського регіону тоді пройшла одна команда, це були монголи, тому тільки один слот для монголів на третю стадію на наступний мажор. Точніше, ну, на оце, що буде в Остіні. І так само з Америки пройшли тільки Liquid, і також тільки, якщо не помиляюсь, Liquid, і також тільки один слот для Америки. Ось так оце працює. Так само тепер працює і на другу стадію, і на першу. Найпотужніша стадія, типа стадія легенд, але тепер вона, я так розумію, називається плей-офф стадія, це третя стадія. Після неї команди виходять уже, ну, борються за вихід в плей-офф. Це крайня стадія перед плей-офф. А, туди потрапляє вісім команд. Попередня стадія, друга, а з другої будуть переходити потім в третю команду, вісім штук також. А туди потрапляє також вісім команд, і так само там розподіляються оці слоти відносно того, скільки команд із яких регіонів в минулому році пройшли там в якусь стадію. Поняла? Така тема. Прийшлось мені під час монтажу ще раз перезаписати дещо. На першу стадію, на саму першу стадію, команди всі потрапляють тільки через M R Q-систему, і там регіони діляться ще на підрегіони, не тільки Азія, Америка і Європа. А, ці всі залишаються, але ще у нас додається Америка Південна і Північна, е, додається Океанія, це типу Австралія, ну і там Азія. Ось тут на сайті H L T V можна подивитись, є M R Q було в Європі, шість команд звідси пройшли в першу стадію. Бачите, ось які під ними написано. Потім було M R Q в Азії, звідти пройшло у нас тільки одна команда. Потім M R Q у нас була в South America, Південна Америка, звідти пройшло три команди, ось вони. M R Q у нас було в North America, Північна Америка, звідти також пройшло три команди, ось вони. Ну, я потім ви список побачите, просто я маю на увазі, що в першу стадію всі тепер проходять через M R Q. Раніше, виходить, всі проходили через R M R і потім потрапляли на мажор і розподілялись по стадіям. А зараз на третю та другу стадію видаються інвайти за рахунок поінтів, які команди набирають і займають е, високі місця в рейтингу Valve. А ті команди, які не набрали достатню кількість поінтів, але були близькі до цього, вони отримають invite або проходять кваліфікації на оцей M R Q, грають ці кваліфікації і потім, е, дивлячись, у якого регіону скільки було слотів, стільки команд і вийде. Ну, коротше, бачите. І ось у нас тут ще залишається Азія, South America, China, а також е, Китай. До речі, я цього не знав, що China ще окремо. Тут е, дві команди також пройшли. І Океанія зараз начебто повинна, да, ось Ocean Sea. А, тут тільки одна команда також отримала слот. А на кваліфікації оці M R Q команди проходять всякі до цього закриті відкриті кваліфікації, і на них по факту попасти може люба команда. Наприклад, на R M R а, запрошували команди просто з гучними іменами, скажімо так, і no-name команді було важче попасти, ніж а, якісь уже, ну, відомі, скажімо так, організації. Навіть якщо ця команда давно вже нічого не вигравала, але це типа орга популярна достатньо, її запрошували. Але тепер зробили все більш, е, скажімо так, е, змагально, скажімо так. Тепер не буде такого, що ти десять років назад виграв мажор, тому ми через десять, ми тебе кожен рік тепер будемо запрошувати на мажор. Ні, такого не буде. Якщо ти погано граєш протягом року чи півроку, тебе ніхто не запросить. Тобі треба буде проходити кваліфікацію е, з усіми командами з tier два, з tier три рівня. Тепер, щоб потрапити одразу на якусь стадію мажору, треба протягом, якщо я розумію, півроку перед мажором показувати гарні результати. Або рік. Я от, чесно говорячи, не скажу вам, протягом якого часу поінти начислюються командам. Або це просто з самого початку, як тільки Valve ввели цю систему, тепер поінти будуть постійно то додаватися, то прибавлятися до того, що є. Не знаю. Суть в чому? Як може команда заробити поінти, щоб потім перед мажором собі забронювати, скажімо так, місце в одній із стадій? Найкраще це третя стадія, трішки гірше друга і ще трішки гірше перша. Чому гірше? Тому що вам треба буде більший шлях пройти, щоб потім потрапити, наприклад, у плей-офф. А ті, хто в третій стадії, їм тільки цю стадію треба буде пройти. От е, в чому прикол, коротше. Наступне. Valve Ranking. Ви протягом цього півроку чи рік, ну, неважливо скільки, набираєте поінти, оці Valve Points. Їх можна набирати на... В основному це на великих LAN-турнірах. Valve, я так розумію, будуть викатувати якісь списки турнірів, які будуть катувати, котуватися під е, поінти, ну, на яких будуть, на яких можна буде заробляти поінти. Тому, якщо ви класно виступаєте протягом року там, або півроку на якому, ну, на LAN-турнірах, то ви будете отримувати поінти і майже гарантовано потрапите одразу на якусь стадію мажору і якби отримаєте стікери. Да? Якщо ви на LAN-турнірах погано себе показуєте і у вас недостатньо буде поінтів, то ви будете проходити закриті відкриті кваліфікації, а потім ще M R Q, цю типу кваліфікацію вже фінальну, скажімо так. Але ті, хто грають, проходять M R Q, оці кваліфікації M R Q, вони стікери не отримують. Їм спочатку треба їх, її пройти.
І вісім найкращих команд проходять потім в першу стадію. Це як, от, наприклад, B eight недавно проходили це M R Q, у них був рахунок два нуль по іграм, і вони потім три підряд виграли і у висновку вийшли на мажор в основну стадію, ну, в, пер... в основній стадії, в першу. Ну, коротше, вони стікери свої отримають. Я так розумію, що поінти начисляються командам, і потім дивляться, скільки слотів для якого регіону. От, наприклад, у вас така-та кількість поінтів, беруть чисто європейський регіон, і якщо ви, наприклад, попадаєте, якщо, наприклад, буде чотири слоти під Європу, то будуть тільки чотири перші команди запрошені, наприклад, в третю стадію я маю на увазі. Там в другу, в першу стадію також будуть запрошені, але я не пам'ятаю, скільки точно інвайтів на цьому мажорі отримали європейські команди для другої та третьої стадії. Це можна глянути, насправді це не так важко. Дивіться, ситуація. Пояснюю послідовно, як проходить мажор. А, з кожної стадії, грубо говорячи, з першої до останньої, хто куди, як попадає. Спочатку а, команди отримують свої інвайти напряму на мажор, а, на другу та на третю стадію. Третя – це найшикарніша стадія, це найближча стадія до плей-офф. Після третьої іде плей-офф, після другої третя, логічно, да? Друга трішки гірше, але по факту також непогано. Це пряме попадання на мажор, ти вже собі якби отримуєш сто відсотків наліпки, гарантуєш. Хто попадає у нас на третю стадію? Команди, які зайняли високі місця в рейтингу Valve, і враховуючи від того, скільки команд на минулому мажорі з якого регіону потрапили, наприклад, в плей-офф, стільки слотів на наступний мажор буде для третьої стадії для цього регіону. Як я вам уже казав, для Європи це шість слотів, шість е, команд з Європи, топ шість по Valve рейтингу. Те ж саме, що H L T V, тільки Valve рейтинг. Там трішки воно відрізняється, звісно, але от все одно. топ шість е, команд з першого по шосте попадають в третю стадію з європейського регі-, регіону. топ один команда американського регіону також попадає в третю, і топ один з Азії також попадає в третю. Це на рахунок третьої стадії. Всього вісім команд. До них ще потім додадуться вісім команд з другої стадії. Але про це трішки пізніше. Далі, в другу стадію трішки гірше, також попадає вісім команд. І також вони отримають інвайти за рахунок того, скільки в минулій стадії команд потрапило з цього регіону вже не в плей-офф, а я так розумію, в третю, третю стадію. Зрозуміло, да? А для Європи чотири слоти, для Америки чотири, для Азії немає. Тому вісім команд потрапляє в другу стадію. А дивіться, це виходить, о, я, я, я поясню, як це виглядає. Для Європи, наприклад, шість слотів в третю стадію, да? З першого по шосте місце. В другу стадію для Європи чотири слоти. Це значить з сьомого восьме, дев'яте, десяте, по десяте місце команди, які в рейтингу Valve. Отак от. А, так само і в усіх інших. Тут не беріть тільки загальний рейтинг, бо в загальному рейтингі всі команди типу між собою перемішані. Натискайте обов'язково ось Європа, Америка, Азія. Загальний рейтинг він також важливий, в принципі, але для мажору важливий а, оцей а, регіональний рейтинг більше. Тут а, команди розподіляються трішки по-інакшому. Наприклад, в Європі, точніше не в Європі, а в Valve рейтинг, в глобальному Valve рейтингу Liquid у нас на дванадцятому місці, а в Америці вони зараз на першому. Тому, я думаю, з цим все ясно. А тепер, як команди потрапляють на першу стадію, на найпершу. Там також отримують вони стікери, але як на неї потрапити? шістнадцять команд після оцих, наприклад, десяти, шістнадцять наступних команд з Європи, наприклад, отримують інвайт на оці кваліфікації M R Q. Так само шістнадцять наступних команд після, скільки, ну, в сумі тут можете подивитися, скільки команд було запрошено з Америки, чотири плюс один – п'ять. З шостого і далі шістнадцять команд отримують е, запрошення на кваліфікацію цю M R Q американську. І так само від Азії вісім команд, тільки не шістнадцять. У сумі виходить сорок команд. Отак от. І потім із цих сорока команд в першу стадію проходить шістнадцять команд. З Європи шість, з Америки шість, з Азії чотири. Все достатньо просто. А, тому, що ми з вами маємо? Ось наша перша стадія, і ось які команди в неї перейшли. Пройшло шістнадцять команд. І я так розумію, тепер буде перша за весь час капсула в ка ес, в якій буде не вісім наліпок з командами, а буде шістнадцять наліпок в одній капсулі. Або ж вони якось розділять на дві. Я от не знаю, як це буде виглядати, на рахунок цього інформації я не володію. Тому це перша стадія, це найперша стадія. Перша найперша стадія, найгірша, якщо так можна сказати. А друга стадія у нас ось які вісім команд туди вже отримали інвайти. Ці команди отримали у нас інвайти напряму, вони не проходили ніякі кваліфікації. Вони отримали інвайти за рахунок цієї V R S-системи, за, за рахунок системи поінтів. А, і вони отримали свої інвайти у другу стадію. І третя стадія, це найвища стадія, це куди будуть оті всі команди проходити шлях, скажімо так. Стадія легенд, так називаємо, як раніше було. А зараз я не знаю, як вона буде називатись. Також вісім команд. Аврора — це у нас, якщо що, Eternal Fire бувші, а, їх викупили. Ну, коротше, якось так. Це по факту всі ті команди, які також отримали інвайт за рахунок V R S оцієї системи Valve Ranking.
А, тому якось так. І остання ще стадія буде, це плей-офф. За неї, звісно, вже ніякі, ну, я думаю, ви всі правила це знаєте, що команди, як це все відбувається? Ось дивіться, перша стадія, так? Із цієї шістнадцяти команд в наступну стадію, в другу, ось сюди, пройде вісім команд. Тут потім буде шістнадцять команд. Із цих шістнадцяти команд, які тут будуть, вісім пройде в третю стадію. Сюди дода-, додадуться вісім команд. І із цих шістнадцяти пройде вже фі-, вісім фінальних команд, найсильніших, скажімо так, уже в плей-офф. І там у нас буде одна четверта, типу, чотири пари, і ну, одна четверта, потім півфінал і фінал. Також буде потім капсула ще з чемпіонами самого мажору. Ну, це вже вона додасться після фіналу мажору. Тому якось так. На рахунок того, чи подобається, наприклад, мені особисто ця система нова, чи не подобається, насправді мені подобається. Насправді мене прикалує те, що тепер Valve спираються на якісь ранги, зробили отаку поінтову систему. Так, можливо, вона ще не до, ну як, не досить продумана, якась трішки така туманна. По-перше, вони ну, котуються тільки лан-турніри великі, але якщо, наприклад, онлайн-турнір, то він також може котуватися, але котуватися, якесь треба інше слово придумати буде. Він також може, коротше, рахуватися, але якщо там достатньо великий призовий фонд, і якщо там виступає достатня кількість tier один та tier два команд. Отак от. Але за онлайн-турнір поінтів начислюється менше за перемогу. Тому якось так. А також оця система нова M R Q, як кваліфікації на основній стадії, ті, що я розповідав, вона проходить, тепер може проходити в онлайні. Це, я так розумію, ще одна відмінність від R M R, бо R M R, на R M R треба було приїжджати, скажімо так, ну, в якесь місце, і все проводилося як на лані. Без глядачів, а просто от там, в кімнатах і так далі. А тепер оця система M R Q, можна вдома сидіти або там з якогось буткемпу, вам просто треба буде поставити, ну, гравцям усім вебки правильно розставити, щоб там адмін все бачив, щоб ви там не використовували чити або ще щось подібне. Коротше, отак. В принципі, мені подобається, як виглядає нова система. Не M R Q конкретно, а оця V R S, те, що запрошення команди отримують за рахунок поінтів, які вони набирали по ходу сезону, скажімо так. Для мене це виглядає більш справедливо, більш як актуально і тому подібне. Я нічого поганого прям в цьому не бачу. Тому буду з цікавинкою дивитися мажор з новими правилами. Думаю, під час мажору ми їх уже краще зрозуміємо, побачимо, що, що Valve <laughs> мали на увазі, бо я сам, чесно говорячи, трішки запутався, поки розбирався. Основну начебто поняв схему, але все-таки якісь є моменти, які у мене в голові не зв'язалися. Якось так, я буду коментувати мажор обов'язково на своєму каналі, на твіч-каналі Владізі, тому якщо вам буде це цікаво, переходьте, буде невеличкий сюрприз для глядачів з подарунками.
Але треба буде попотіти, щоб їх отримати. Тому, якщо у вас є якісь думки на рахунок нової системи, або ви може, можете щось додати, або поправити мене, пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати, бо мені, в принципі, цікаво розібратися в цьому всьому ділі. І побачимось або на стрімі, або в наступному відео. До побачення.